Пацієнтка сорок років скаржиться на головний біль, біль в ділянці обличчя праворуч, не зубний біль. Не зубний. Але характер болю незрозумілий. Тобто не можна сказати, що це мігрень чи це якась невралгія. Він незрозумілий, він мігрує, віддає у вухо. Е, хм. І невролог, звичайно, лікує, там призначає якісь знеболюючі, там різні препарати, вони тимчасово допомагають. Стоматолог дивиться, свого не бачить. І я пропоную пацієнтці потрапити в томографічну бочку. Робить пацієнтка ка те. Зараз будуть зуби. Це гайморова пазуха. І зараз зуби, де вони? О, з'являється. Так, це сьомий зуб. Це гайморова пазуха, мінімальна потовщена слизова оболонка, це нормально. Оболонка, це запломбований зуб сьомий, це шостий пломбований, ось пломба. Нібито під пломбою тут якесь розрідження, так? Ну, це ж е, це відлуння від е, е, пломбировочного матеріалу. Далі. Це пломбований е, шостий. О, п'ятий. Ось він. І цього стоматолог не бачить. Це міліметровий е, просвіт. Так, це карієс. Це виглядає як каріозна зона. А розмір зараз показую, ну, до двох міліметрів. І стоматолог це не бачить. І я вирішив, що це і є причиною, можливою причиною болю. Це п'ятий зуб, ось четвертий запломбований. Так. Пацієнтка повторно звертається до стоматолога, тут її лікують цей зуб, але це не допомагає, біль продовжується. І біль вже продовжується кілька тижнів. І нічого не допомагає, і не зрозуміло, що робити. І потім пацієнтка ще раз звертається до стоматолога і каже, що може все ж таки в зубах причина, тому що ну, ніде її не видно цієї причини.
І стоматологи вирішують перепломбувати ось цей зуб запломбований. Вони відкривають цей канал. Зуб виглядає по ка те нормально. Ну, ну, ну немає тут кісти. Е, так, можна побачити поза межами кореня е, пломбіровочний матеріал, але ну, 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 це нормальний зуб, нормально запломбований. Але стоматологи вирішили його перепломбувати, відкрити канал, подивитись, відкрили, перепломбували, і ось це тільки допомогло. Тобто, скоріше за все, я не думаю, що це співпадіння, скоріше за все, причина болю була в цьому зубі. І це також досить е- нерідкісний випадок, коли м- зубна проблема, яка не видна зазвичай, наприклад, на звичайному знімку зубному, видна на ка те. А може бути таке, що і на ка те не видно, а проблема зубна. Висновок. Якщо головний біль в ділянці обличчя незрозумілий, то е, перш за все треба шукати які причини? Ну, <laughs> ті, що можна подолати, ті, що можна вилікувати. А це, перш за все, стоматологічні причини. Тому о, я пропоную при неясному болі в ділянці обличчя, який може бути, який не можна е, якось притомно трактувати, е, і може бути зубна причина, то треба е, максимально шукати причину там, в зубах.